У нас не тільки звичайні птахи, а й металеві у небі. І ціла банда на підрахунок сьогоднішніх птахів на Супої.
Так, ми ще арена зламаємо.
А, чула.
Ви будете ловити бакланів. Я кажу, що, капець, це, чор...
А чо, а чо їх ловить?
це чорна смерть для, для всього.
Да?
Ви знаєте, я, я їх перший раз побачив в сімдесят другому році на морі в Криму.
Ага.
І кажу, це гусі. Ні, ну воно ж не близько.
Ага.
А потім вісімдесятий Черкаси їде через дамбу отак. Це вісімдесят перший рік.
Ага. Ага.
Я кажу, це що, баклани, да, вони вже ж бачу, островів вже ж немає, вони ж після них нічого ж мертво.
Що не лишається, да, да.
А зараз оце в мене в берег це прилітає п'ятдесят штук. Що вони роблять? Ниряють. Я стою, так до мене долітає, мене як побачить, як ото вроді крижа на уході. А, коли такий карасюга з рота випадає біля мене, ляпне на воду. В общем, коротше,
Скажіть, будь ласка. Я все зафіксував.
Коротше, повезло, що сьогодні у нас хоч і прохолодно, і я навіть в перчаточках, але зато немає дощу. Багато тут води. Ми на Яготинщині знаходимось. По пташкам просто супер класно.
Так, майже дев'ята година ранку, а нам вже трошки показали сонечко. Ми знаходимося в Яготинському парку. Це вже наша сьома локація <laughs> за сьогодні з четвертої ранку. А, так що, так, наша суперкоманда птахоспоглядачів, які ведуть підрахунки. Ми зафіксили один е, рідкісний вид, новий для цього регіону, е, але тільки на звук, е, візуального підтвердження немає, тому це комусь доведеться робити іншому. <laughs> Е, така історія. Коротше, продовжуємо. Так, одна із останніх локацій наших на сьогодні. Я вже така втомлена, зараз близько дванадцятої години дня, і я на ходу засипаю вже.
Блін, ну це прям сіро-червоний якийсь красивий.
Да, бачу.
Ага.
Якийсь підсоколик.
Зупинилися в полях, бо тут якась супер топова локація виявилась, в якій одночасно боривітри, кіпчики червононогі і підсоколики прям тусуються, наче в одній зграї, сідають в одних і тих самих місцях, і отут прям між двома полями і дубовою посадкою. Правда, зараз досить далеко відлетіли, навіть я не зможу так вам познімати, щоб показати. Бачите, аж настільки далеко втусуються вони. Це вже просто повідлітали. Чу-чу-чу.
Їх багато? Я чотирьох нарахував.
Я вернулася з Супоя, забрала собак, бо вони цілий день сиділи вдома. І пішла добивати ще бігдей на свої поля. Бо в мене тут чайки чубаті, плиски жовті, яких ми сьогодні, ну, я принаймні не встигла побачити на Супої. І я вирішила ще добити трошки е- видами, <laughs> ще пару чек-лістів зробити. Е- чайки чубаті в мене на постійній основі, то я їх уже зафіксила. Е- на полі дві, як мінімум, є, може десь більше.
Ще парочку видів додала, яких сьогодні не бачили. А, так що Big Day все ще продовжується. Так, у мене вже зовсім тут стемніло, щоб когось розрізняти. Якась пташка, вона навалює, дві, здається, сороки. А, коротше, вже стемніло, хіба що солов'їв слухати на звук, але тут один вид солов'їв. Ну, взагалі, фіксується два, але другого я ніколи не бачила, тому не відмічаю його. От, треба завертати додому, бо вже і зафіксувати з візуальним точно не вийде, а на слух я не завжди довіряю додаткам. Та й якось я вже втомилася. Це, напевно, найбільший <laughs> день по птахам, який я коли-небудь робила взагалі.